І таким чином ми за 90 днів приводимо до ладу всі системи свого організму, і тоді вже і імунітет наш зміцнюється, та і споживання різних продуктів, які ви споживаєте, да, харчових, краще засвоюється. Бо добре скласти, да, бачу, показують дівчатка, да, тарілки харчування. Так, правильно складені, все потім, але важливо не тільки спожити, да, корисне, а ще й засвоїти. І для цього нам наш спеціаліст, консультант, нутриціолог Ніна розкаже, як нам так зробити, допомогти організму не просто, да, спожити, да, накормили ми організм, а ще щоб він засвоїв і використав те, що ми йому дали.